Це ділянка об'їзної дороги М нуль вісім, яка веде до К П П на українсько-словацькому кордоні. Тиждень тому на цьому перехресті організували тимчасовий круговий рух. Щодня тут їздить ужгородець Павло Левицький.
Е, Вже це дуже замітно, що і черги тут зменшилися на цьому перехресті, бо дуже були великі затори тут постійно. Бо, так що я вважаю, що це дуже-дуже доречно, але дуже-дуже пізно. Треба було раніше то все робити. І стало набагато безпечніше. Вже не, не так бачу водії, їздять дуже швидко, вже уповільнюють рух, і то стає набагато безпечніше.
Ужгородку Крістіну Байдик цією дорогою привозить на роботу хлопець.
Мені лично не нравится, що воно на склоні. Типа, ну тяжко виїжджати. І, наприклад, коли ти їдеш з гори, то тобі тяжко різко затормозити, коли об'їжджають тебе. А фури взагалі, я думаю, що вони це знесуть. Як буде голольот, вони це знесуть. Тому що вони, коли їдуть повністю нагружені, то їм дуже важко затормозити. А особливо, якщо там якась машина їде, то понятно, що ти должен по кругу пропустити.
За словами виконувача обов'язків Оноківського сільського голови Ростислава Приходька, на облаштування тимчасового кругового руху на об'їзній дорозі Ужгорода витратили чотириста сорок тисяч гривень із бюджету громади.
Оноківська О Т Г в цьому році, в березні місяця, розпочала процес реалізації цього проекту. Замовила проект самого кола тимчасового. Служба автомобільних, служба відновлення, вона реалізувала цей проект. І ми погодили це в міській раді, погодили в патрульній поліції і встановили. На сьогоднішній момент безпека руху забезпечена. Це коло тимчасове, повинно бути постійне, але постійне йде по великому будівництву. Також у нас зараз йде процес встановлення освітлення на даному проміжку дороги.
Дане коло встановлено службою відновлення та розвитку інфраструктури та погоджено департаментом патрульної поліції у вигляді експерименту. Це означає, що на протязі певного періоду управлінням патрульної поліції буде проведено аналіз аварійності на даній ділянці, і далі буде вже визначено, чи ефективно застосування даної транспортної розв'язки.
Станом на двадцять сьоме червня з початку року на Закарпатті поліцейські зафіксували сімсот шістдесят вісім дорожньо-транспортних пригод та понад вісімнадцять тисяч порушень швидкісного режиму. Про це Суспільному повідомили у прес-службі патрульної поліції в Закарпатській області.
На даний час на автомобільній дорозі М нуль вісім здійснюється контроль швидкісного режиму за допомогою ручного приладу «Трукам», тобто працівники управління патрульної поліції здійснюють даний контроль на двох ділянках автомобільної дороги, а також на сьомому кілометрі встановлено комплекс автоматичної фіксації, який веде відео і фотозйомку порушень швидкісного режиму.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.